Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky.
А дорогі друзі, нам дуже і дуже пощастило. Ми майже перші. Ми обігнали ай сі ті ві, ес те бе і Новий канал. Сьогодні біля мене сидить переможниця е, конкурсу краси «Міс Україна дві тисячі тринадцять», мешканка міста Івано-Франківська, студентка Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Аня Заячківська. Ну і, звичайно, в першу чергу, вітання, моє вітання від Типового Франківська, від всіх наших франківчан з перемогою. Скажи, що було найскладніше в підготовці до конкурсу?
Е, Найскладніше перебороти, напевне, саму себе. В тому плані я дійсно якось м, вела боротьбу навіть з собою, тобто з ем, своїм попереднім способом життя, бо я, ну, напевне, для мене так е, трішки важко було сп- спершу бути на сцені і поводити себе вільно. Я скинула лишні сантиметри, звичайно, займалася паралельно спортом і сиділа на білковій дієті, але це не так страшно, як воно звучить.
Знаємо, що серед членів журі конкурсу було дуже багато знаменитостей, з ким вдалося поспілкуватися, ну і про кого зі знаменитостей в тебе склалася найбільш позитивна думка?
Е, Спілкувалася я буквально е, лише з Жан-Клодом Ван Дамом. А позитивна думка склалася про е, Періс Хілтон. Вона людина щира, без комплексів, відкрита. І нашим зі- зірочкам також варто повчитись. Вона без пафосу, мені здається. Вона просто е, душа компанії. І їй, напевне, начхати на те, що про неї думають інші.
Як поставилися твої конкурентки до твоєї перемоги?
Вони мене підтримали. Вони кричали за кулісами: «Анічка, давай!» Уявляєте?
Як ти ставишся до того, що от зараз стільки поганого бруду говорять в інтернеті, що там дочка олігарха, дівчина якогось заможного мільйонера і тому подібне?
Ну, якщо говорять про людину, значить вона жива, правда? Е, говоріть, що хочете, я собі знаю свою правду. І Бог знає також, і знають ті люди, які зі мною спілкуються. Тобто я не, не буду нічого зараз оправдувати, не знати, якими методами. Тобто ем, пишуть люди, напевне, такі речі не з високим інтелектом, і ті, які б, е, які не мають про що про себе сказати. Е, Звичайно, е, якщо олігархами можна вважати мого тата-пенсіонера, маму техпрацівника і дідуся, який має кози, як, як сьогодні ми давали інтерв'ю на один плюс один, то так, я дочка олігарха, а й хлопця в мене немає, тому я не можу сказати, що я маю, що я е, дружина майбутня чи дівчина олігарха.
До речі, інформація про хлопця також прозвучала на правах реклами. <laughs> Хто тобі допомагав найбільше в підготовці до конкурсу?
Найбільше е, директор модельного агентства «Ювента» Тетяна Герасимівна. Вона, е, вона, по-перше, мене морально готувала до різноманітних випадків, тобто вона казала, ну і бувають і несправедливості і так далі, Е, але вона мене, вона в мене вірила. І е, Ну, я просто вражена, наскільки вона в мене вірила. І також, звичайно, дефіле, також вона мене готувала. За батьків скажу так, частково, бо кажу, воно так, мама не зовсім мене підтримувала, батько так більш-менш, сестра також підтримувала, але їм всім було дуже чесно. Коли я сказала про перемогу, та вони не вірили, вони всі, а ти що, жартуєш? Та яке? Ти що, серйозно? Та що ти, міс України? Ну, тобто вони так, бачите, ніби надіялись на то, але знали, що різні моменти в житті бувають.
Як тепер плануєш поєднувати світське, публічне життя, особисте, тепер ти вже зірка?
Особисто не планую. Тобто я займаюся зараз своєю самореалізацією, тому особистого життя ніякого, напевно, не буде в мене. В подальшому буду старатися завершити, ну, своє навчання. Також ми так запланували з Тетяною Герасимівною. Там буде конкурс талантів, представлення, власне, України на, тобто, в певній, в певному таланті. Я пишу авторські пісні власні, і я хотіла б перекласти це на іноземну мову і, попрацювавши, напевно, з якимось українськими композиторами, щоб ми спільно щось класне дійсно створили. Тому я також планую підтягнути свій, свою іноземну мову, хоча б якусь з них, <laughs> або французьку, або англійську. Ну, думаю, англійською просто зручніше буде.
Хто перший привітав тебе з перемогою?
Я це не можу сказати. У мене було багато настільки смс-ок. Я просто, у нас було після конкурсу автопаті, тобто зразу вже фуршет і так далі. І я так не, не можу сказати, тому що дзвінків було повно пропущених, смс-ок також. І я не слідко-, не слідковувала, хто там перший написав, хто останній. Надзвичайно було приємно просто всіх там почути. Я там по можливості старалася перетелефонувати і там подякувати, і сказати, і повідомити.
Як тепер плануєш поєднувати навчання і підготовку до всесвітнього конкурсу краси?
Тяжко сказати. Вже як вийде. Тобто буду бачити, буду просто розписувати, напевне, свій день якось розумно. І от завтра в мене семінар, а я тут з тобою говорю. Семінар не готується. <laughs>
Декілька запитань я тебе відпускаю. От твої побажання е, дійсно красивим дівчатам, яких є в Франківську достатньо. Що потрібно робити, про що потрібно думати, над чим потрібно працювати, щоб добитися такого успіху, як добилася ти?
Ну, перш за все, я так прямо в камеру буду говорити. Е, дорогі і любі і франківчани, і не тільки, напевне, так? Напевне, перш за все, потрібно поставити перед собою мету, дійсно мету якусь, йти до неї.
І е, навіть якщо не, не зовсім вдається те, що нам хочеться, це значить просто те, що хочеться, не є потрібним в нашому житті, насправді. І е, мріяти потрібно, не жити в рожевих марках і рожевих мріях і там прям літати на небесах, а потім, щоб тебе життя опустило так і кинуло на землю. Просто треба бути і реалістом, і оптимістом, і м, з вірою жит- йти по життю. Не забувайте своїх близьких, рідних, однокласників. І, знаєте, кожна людина може чогось в певний момент в своєму житті глобальне досягнути. Тому будьте з ними щирими перед тим, а не після того. Не, не, не ставайте такими добрими, до, до, скажімо так, до тих людей після того, коли вони щось досягнули. Це все видно. І це все нормальна людина прослідкує і зрозуміє. Просто дякую тим, хто від початку до кінця вірив в мої, в мої сили, вірив в те, що якщо не переможу, то принаймні, ну, принаймні щось таке досягну в цьому житті. Тому дійсно, вперед, з вірою, з радістю в серці і з позитивом. І все, все буде, все вдасться. І, і чесно, я, я вас всіх-всіх дуже цьомаю, люблю. Хоч я не знаю, хто мене побачить цю програму, але ви мені всі дорогі, і навіть ті, які пишете про мене не зовсім здорову інформацію. Всім цьом.
Ексклюзивно для інтернет-спільноти «Типовий Франківськ» ми взяли інтерв'ю в Міс України дві тисячі тринадцять мешканки міста Івано-Франківська Ані Заячківської. Дякуємо тобі.
Дякую вам. Всім па-па.
Та ці, ну, Коль, ну серйозно. Та сфоткаємося, добре, добре.